Привіт! Мене звати Артем Гордієв, і сьогодні у нас урок геометрії для 9 класу. Ми розглянемо тему, пов'язану із множенням вектора на число та колінеарні вектори. Як відомо з курсу алгебри, суму n доданків, кожний з яких дорівнює а, можна подати як добуток n та a. Аналогічно можна подати для векторів завдяки операції множення вектора на число. Нехай дано ненульовий вектор а. На рисунку зображено вектор АБ рівний вектору А плюс А і вектор CD рівний вектору сумі трьох протилежних векторів А. Вектор АБ позначають як 2А і вважають, що його отримано в результаті множення вектора А на число 2. Аналогічно вважають, що вектор CD отримано в результаті множення вектора А на число 3 і записують вектор CD дорівнює мінус 3 вектор А. Добутком ненульового вектора А і числа k, відмінного від нуля, називають такий вектор b, що перше. Модуль вектора b дорівнює модулю числа k помножити на модуль вектора А. Друге. Якщо число k більше нуля, то вектор b співнапрямлений до вектора А. І якщо число k менше нуля, то вектор b протилежно напрямлений до вектора А. В таких випадках пишуть, що вектор b дорівнює добутку числа k на вектор А. Отже, добуток вектора А з координатами А1, А2 на число k називається вектором КА, який рівний вектору з координатами КА1, КА2. Сформулюємо властивості множення вектора на число. Для будь-яких векторів А і Б та чисел k і m справджуються такі властивості. Від перестановки множників результат не змінюється. Сполучна властивість. Можна обирати, на яке число помножити вектор першим. Внаслідок множення нульового вектора на число отримуємо нульовий вектор. Внаслідок множення вектора на число 0 отримуємо нульовий вектор. Перша розподільна властивість. Якщо вектор множиться на суму чисел, то можна внести вектор всередину дужок за звичним правилом. Друга розподільча властивість. Так само можна внести число в дужки, коли сумуються два вектори за звичним правилом. Ці властивості дають змогу перетворювати вирази, які містять суму векторів, різницю векторів і добуток вектора на число, аналогічно тому, як ми перетворюємо алгебраїчні вирази. Наприклад, сума двох доданків 2 помножити на дужку вектор А мінус 3 помножити на вектор b та 3 помножити на суму вектора А та b буде дорівнювати 2 помножити на вектор А мінус 6 помножити на вектор b плюс 3 помножити на вектор А плюс 3 помножити на вектор b, що дорівнює 5 помножити на вектор А мінус 3 вектор b.
Визначмо, що відбувається з довжиною та напрямком вектора, якщо множити його на число. Довжина вектора КА дорівнює добутку модуля числа k на модуль вектора. При цьому вважається, що утворюється новий вектор. На рисунку зображено вектори А, мінус 2а, 2 третіх а, корінь з 3а. Порівняйте, як вони утворились із базового вектора А. Видно, що множники впливають на довжину і напрямок новоствореного вектора. Напрямок вектора також залежить від числа k. Якщо число k більше нуля, то початковий вектор та новий співнапрямлені. Якщо число k менше нуля, то новий вектор протилежно напрямлений до початкового вектора. Є кілька наслідків, які випливають із вище сказаних тверджень. Перший. Два вектори, координати яких пропорційні числу k, є колінеарними. Другий. Якщо два вектори є колінеарними, причому один із них не є нульовим, то існує таке число k, яке у разі множення на координати одного вектора дорівнює відповідним координатам іншого. Пам'ятаєте, в одному із уроків ми на основі двох точок будували рівняння прямої. Тоді нам доводилося вирішувати систему рівнянь. Як наслідок, ми отримали рівняння прямої, яке давало змогу розрахувати будь-яку точку графіка. Якби нам треба було побудувати пряму на основі трьох точок, то спочатку слід було з'ясувати, чи належать вони одній й тій самій прямій. Та є один із швидких способів перевірити, чи належать точки одній прямій. Такий спосіб може бути використано, якщо потрібно дізнатися, чи міститься об'єкт або об'єкти на одній лінії в координатній сітці. Нехай нам дано три точки з координатами А 1, 2, Б 2, 4, С мінус 3, мінус 6. Необхідно довести, що ці точки лежать на одній прямій. Для початку створімо із цих точок два вектори і розрахуємо координати цих векторів. Вектор АБ з координатами 1, 2 та вектор АС з координатами мінус 4, мінус 8. З вектора АС можна винести число мінус 4, і тоді координати цього вектора будуть такі ж, як у вектора АС. Тобто виходить, що вектор АС дорівнює мінус 4 вектору АБ. Це означає, що вектори колінеарні, тобто мають лежати на одній прямій або на паралельних прямих. Проте прямі АБ та АС мають спільну точку А, тому всі три точки А, Б, С лежать на одній прямій. Отже, на цьому уроці ми розглянули тему множення вектора на число та колінеарність векторів. Сподіваюся, для вас цей урок був пізнавальним. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!